Всім привіт, друзі! Вирішив записати для вас відеоінструкцію по тестнету від OKX. Думаю, воно буде для вас корисним і всім приємного перегляду.
Сам тестнет доволі простенький. Виконати його однозначно, я думаю, вартує, так як ми тут затрачаємо буквально 5 хвилин свого часу, а щось з цього ми зможемо заробити. І так, для початку нам потрібно перейти на ось таку сторінку. Усі посилання будуть знаходитися у моєму Telegram, а на Telegram буде знаходитися посилання в описі під відео. Переходимо на ось таку сторінку і конектимо свій гаманець. Далі переходимо на ось цей кран і сюди вставляємо свою адресу гаманця. Вставили, нажимаєте "Я не робот", проходите капчу і нажимаємо Send me Ether. Ну, я вже отримав тестові токени. У вас тут висвітиться вікно, і ви просто його закриваєте. Далі нам потрібно перейти на ось цю сторінку і підключити свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet і встановлюємо гаманець від OKX. Після того, як ми встановили гаманець, ми створюємо новий або імпортуємо той, що в нас вже існує. Після того, як ви авторизували свій гаманець, нажимаємо ще раз Connect Wallet і нажимаємо "Підключити". Там, якщо вже от у вас був аккаунт на біржі OKX зареєстрований, то ви зможете без проблем це все швидко підтвердити і авторизувати, щоб не створювати новий аккаунт. Ось ми підключили свій гаманець, тепер ми міняємо мережу на Sepolia. Так, тепер беремо, нажимаємо 10 і мінтим. Це максимальна кількість, яку ми можемо замінтити. Нажимаємо всі зараз транзакції. Ось я отримав 10 ОКБ. Забув ще сказати перед тим всім. Перед тим, як клеймити тестові токени, спочатку встановіть сам гаманець OKX. Тоді клейміть на нього, так як я щойно стикнувся з цією проблемою, що я заклеймив їх спочатку на MetaMask і мусив перекидати з MetaMask на OKX. Щоб цього не робити, спочатку встановіть сам гаманець OKX і тоді зразу напряму прийдуть токени туди. Мережа знаходиться в самому гаманці OKX там зверху. Зараз я вам покажу, як зробити, щоб не шукати. Так, ось тут ви нажимаєте сюди копіювати там на самому сайті, де клеймити тестові токени. І заодно додати, ось тут ви пишете Sepolia і додаєте її. Так, ось ми прийшли на таку сторінку, і нам тут потрібно збріджити ОКБ в 1x цей токен. Так, нажимаємо максимум і bridge. Підтверджуємо Confirm.
Після того, як ця транзакція буде успішною, нам потрібно буде ще відправити ці токени на різні гаманці. Я свій адрес гаманця залишу в описі під відео, ви захочете відправити мені, а я відправлю вам. Так ми проявимо ще одну додаткову активність. І все, по суті, ви вже зробили практично все. Все, що залишилось нам зробити, це тільки вступити в їхній Discord і все. По суті, ми вже зробили всі активності. Так, переходимо в їхній Discord. Вступаємо в нього і все. Хочете, можете це проабузити, як для того, щоб збільшити свої шанси, ну і, звичайно ж, дроп збільшити для себе. Хочете, ні, це вже ваше. Не забудьте відправити свої адреси гаманця в коментарі або можете в моєму групі під постом написати свій адрес. Так що все, ось така була активність. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, підписатись обов'язково на мій Telegram-канал, там першим ділом виходять всякі різні теми. І от таке то. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових.